Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую особливі пельмені. Вони мають грибну начинку і дуже ніжне заварне універсальне тісто. Готується воно без молока та без яєць. А для їх приготування потрібні самі прості продукти. Для початку приготуємо тісто. У високу миску засипаємо половину пересіяного борошна. У загальній кількості борошна нам потрібно 350 грам. До борошна додаємо 40 грам олії і пів чайної ложки солі. І наливаємо 200 грам кип'ячої гарячої води. І швиденько лопаткою замішуємо тісто. Висипаємо борошно, що залишилося. Спочатку здається, що тісто буде занадто густе, але це тільки на перший погляд. Тісто насправді буде м'якеньке і еластичне. Вже тісто трошки охололо, можна далі замішувати руками. Ось вже зараз відчувається, яке воно еластичне. Далі вимішуємо тісто на робочому столі. Весь процес замішування займе приблизно 7-10 хвилин. Готове тісто залишаємо відпочити протягом 20 хвилин. Далі займемось начинкою. 400 г печериць нарізаємо четвертинками. Дрібнити не потрібно, адже з грибів ми будемо готувати фарш. Викладаємо гриби на суху розігріту пательню. Одну середню цибулину нарізаємо півкільцями. До грибів додаємо пів чайної ложки солі і пів чайної ложки меленого чорного перцю і цибулину. А вже на цьому етапі додаємо трошки олії і протушуємо під закритою кришкою протягом 3 хвилин. Готові гриби подрібнюю у блендері або у м'ясорубці. Грибний фарш готовий. Розділяємо тісто навпіл і розкачуємо у тонесенький пласт. А тепер за допомогою склянки діаметром 7 см видавлюю кружальця для формування пельменів.
Зайве тісто прибираємо і розкачаємо пізніше. На край викладаємо пів чайної ложки начинки і звертаємо тісто у трубочку. Зліплюємо краї, формуємо пельмень і викладаємо на притрушену борошном досточку. Можна формувати пельмені і в інший спосіб. Викладаємо на вареничку пів чайної ложки начинки, зліплюємо у формі вареника, завертаємо краї і готовий пельмень. Друзі, це тісто дійсно універсальне. З нього можна приготувати і вареники, і чебуреки. А от для приготування піци до цього тіста потрібно додати сухі дріжджі. Варити пельмені потрібно у великій кількості води. Доводимо воду до кипіння, додаємо сіль, лавровий листок і викладаємо пельмені. Як вони піднімуться під верх, перемішуємо шумівкою, щоб вони не приставали до каструлі, і проварюємо протягом 5 хвилин. Як бачите, пельмені ціленькі, зовсім не розварились. Викладаю пельмені на тарілку за допомогою шумівки і поливаю оливковою олією. Чому саме оливковою? А тому, що готую їх у період посту. Якщо ви не дотримуєтесь посту, звичайно, поливайте вершковим маслом. І на завершення зелень кропом. Можна пробувати. Ніжне еластичне тісто, всередині соковита начинка. Друзі, ця страва достойна навіть святкової вечері. Для соуса використовую домашній постний майонез, змішаний із кетчупом. Можна купувати магазинний. Це дуже смачно та апетитно. Не менш смачні пельмені будуть також із оцтом. У мене домашній яблучний. Отже, друзі, якщо ви давно не готували пельмені, пропоную приготувати їх із грибною начинкою. Саме за цим рецептом. А якщо ви, як і я, дотримуєтесь посту, то ця страва для вас стане просто знахідкою. Готуйте, експериментуйте, всім смачного і до скорих відеозустрічей!